Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми познайомимося з новими лінзами від компанії KAIXEN, які мають назву ікс сім. Це лінзи з нового модельного ряду. Ми робили вже дуже багато оглядів на різні новинки, там ікс десять, ікс п'ять, ікс одинадцять, ікс дванадцять. Ну і в принципі тепер добрались ще до однієї моделі. Основна ідея нового модельного ряду – це наявність додаткових світлодіодних модулів, які можуть підсилювати там ближнє або дальнє світло. Ну і також використання вже новітніх світлодіодних чіпів покращеної ефективності, ну і в принципі певні відмінності конструкції, про які ми зараз поговоримо. Отже, це в нас тридюймові лінзи, і вони мають стандартне кріплення Hella три, тобто підходять для штатної заміни тридюймових лінз. Якщо ваші тридюймові лінзи в автомобілі там вийшли з ладу, там або не влаштовують вас вже за яскравістю, розпаковуємо фару, викидаємо старі лінзи, і нові ось ці лінзи, вже сучасні, потужні, світлодіодні, стають по тим самим кріпленням. Відповідно, в нас тут пластиковий подіум для самої скляної лінзи, це зроблено для полегшення конструкції і зменшення навантаження на коректор фар. Також тут можна зауважити на те, що система охолодження зроблена більш компактно. У деяких моделей кулер займає більше місця, в даному випадку ми бачимо компактний кулер, і це може там стати в нагоді при певних там конструкціях або модифікаціях фар, де там великий кулер не поміщається. Також тут є ще одна ось така особливість, ми її бачимо вперше, і саме на цих лінзах. Тут у нас такі додаткові мідні трубки, вони закриті спеціальною захисною накладкою. Це зроблено для покращення теплообміну, адже лінзи все ж таки дуже потужні. В режимі ближнього світла ікс сім модель споживає сорок сім ват, на дальньому п'ятдесят чотири з половиною, а в посиленому режимі загальна споживча потужність може складати до вісімдесяти п'яти ват. Знову ж таки, лінзи дуже яскраві, дуже потужні, і тому вони повинні мати ефективну і сучасну систему охолодження, яку ми, власне кажучи, і бачимо. Таким чином, можна сказати, що на словах і по характеристикам все в нас просто чудово, але як це все виглядає на практиці, ми зараз подивимось і перевіримо. Отже, як і в будь-якому випадку з іншими якісними лінзами, в нас до світлотіньової межі ніяких зауважень немає. Світлова пляма дуже яскрава, і лінзи, в принципі, світять також дуже яскраво. Я навіть стою поряд з лінзою і боковим зором улавлюю, як ну, лінза досить яскраво світить, і, відповідно, ми це бачимо на полотні.
Також у нас є ще одна особливість – це додаткове посилене світло. Ми його можемо використовувати як з ближнім, так і дальнім світлом. Ось таким чином воно активується і, як ми бачимо, додаткове світло в нас жовтого кольору. В принципі, на світлодіоди багато хто скаржиться, що вони світять або білим, або таким блакитним світлом, а комусь хочеться саме жовтого світла для того, щоб краще там освітлювати дорогу в дощ і туман. Тому, будь ласка, за бажанням ви можете отримати посилене ближнє світло ще й жовтого кольору. В принципі, працює це досить прикольно. Ми заміряємо яскравість в контрольній точці один як в звичайному, так і в посиленому режимі. Зараз я ще продемонструю, як тут працює дальнє світло. Дальнє світло виглядає у нас наступним чином, і також за необхідності ми можемо під'єднати додатковий діод і отримати додаткове жовте дальнє світло. Знову повертаємось до нашого ближнього. Тут ми можемо ще подивитись на чорнобілі фото і порівняння з іншими лінзами чорнобілі, для того, щоб переконатися, що в нас немає якихось там паразитних світлових плям вище світлотіньової межі. Після чого переходимо до наших контрольних замірів. Отже, в найяскравішому місці біля контрольної точки один ми фіксуємо п'ять тисяч шістсот люкс, точка два чотири тисячі сімсот тридцять люкс, точка три чотири тисячі триста двадцять, дуже рівномірно, і точка чотири чотири тисячі дев'ятсот десять. У нас є ще точка п'ять, це водій зустрічно-транспортного засобу. Ну, тут показник майже такий, як у галогенок, п'ятдесят люкс всього-навсього на дистанції чотири метри. І ще є точка шість, це обочина, дорожні знаки. Вона у нас намальована трішки вище саме для галогенок, бо у галогенок ця пташечка вище знаходиться. Тут, в принципі, в точці шість ми маємо таку саму освітленість, як в точці п'ять, але якщо зміститись ось на цю поличку, яка у лінз підсвічує обочину, тут ми побачимо вже досить серйозний показник дві тисячі двісті двадцять люкс. Вище світлотіньової межі ми навряд чи зафіксуємо якісь тут високі показники освітленості. Все у нас в межі там до сорока до п'ятдесяти люкс. Тепер посилений ближній режим. Тут у нас точка фокусу трішки змістилась. Ми можемо зафіксувати вісім тисяч чотириста сорок люкс. Точка два майже без змін. чотири тисячі чотириста двадцять люкс. Точка три три вісімсот сімдесят, точка чотири, чотири сімсот сімдесят, точка п'ять, водій зустрічно-транспортного засобу. Тут в нас освітленість підросла буквально на там, п'ять-десять люкс, тобто нічого не змінилось. Додатково відсутність засліплюючого фактору ми ще демонструємо наступним чином. Я ось зараз стою навпроти лінзи на дистанції чотири метри, вона працює в посиленому, тобто надпотужному режимі, освітленість у нас більше восьми тисяч люкс, і при цьому я можу майже впритул спокійно на неї дивитись, не напружуючи очі. Тобто вона мене абсолютно не сліпить. Це пов'язано з тим, що в нас чітка світлотіньова межа і чітке розмежування між світлом і тінню. Як ми бачимо, нижня частина мого тулуба добре освітлена, а верхня повністю знаходиться в тіні. Ну, те саме ми будемо мати і на дорозі. Порівнювати ікс сім будемо з ікс десять, ікс дванадцять та ікс п'ять. І спочатку почнемо ми з звичайного непосиленого режиму. Як ми бачимо, в контрольній точці один з ікс сім в звичайному режимі в нас можуть конкурувати хіба що десяті. Вони яскравіші на триста люкс, хоча, в принципі, ці триста люкс ми в якихось певних випадках можемо списати на певні похибки, тому, в принципі, в контрольній точці один світять вони плюс-мінус однаково. Але в контрольних точках два, три і чотири в нас вже краще світять ікс сім. Знову ж таки, тут різниця невелика, можемо списувати на похибку, можемо сприймати так, як є. Власне кажучи, на мій погляд, світять вони приблизно однаково. Що стосується ікс дванадцять і ікс п'ять, то, як ми бачимо, ці лінзи вже ікс сім повністю програють по всім контрольним точкам. ікс сім дійсно класно світять ліворуч, праворуч і на ближній дистанції. Ну, в принципі, можна сказати, що навіть на ближній дистанції в контрольній точці чотири ікс сім світять яскравіше, ніж ікс п'ять в контрольній точці один, тобто в найяскравішій своїй точці. Таким чином, ікс сім, в принципі, мені подобається в даному випадку найбільше. Якщо порівняти їх вже в посиленому режимі, то тут нам доступні для порівняння ікс сім, ікс п'ять та ікс дванадцять. І знову ж таки, в контрольній точці один наші ікс сім в посиленому режимі можуть позмагатись, ну, наприклад, з ікс п'ять, які трішки яскравіші. Але по всім іншим контрольним точкам ікс сім знову ж таки виграють. Хоча потрібно звернути увагу на те, що в посиленому режимі освітленість в контрольних точках два, три і чотири суттєво знижується. Швидше за все, Додаткову потужність на себе забирають якісь додаткові світлодіодні модулі, і, відповідно, основному світлодіодному модулю залишається трішки менше напруги, менше струму, менше потужності, і, відповідно, ми виграємо в контрольній точці один, але трішки втрачаємо в контрольних точках два, три і чотири. Це особливість, в принципі, всіх лінз KAIXEN в посиленому режимі. Якщо ми звернемо увагу на їх роботу в звичайному і посиленому режимі, то побачимо, що при посиленому режимі освітленість в контрольній точці один зростає суттєво і несуттєво знижується в інших контрольних точках. Хоча, в принципі, мені здається, що з ікс сім це не суттєво і не критично, адже тут запасу яскравості в контрольних точках два, три і чотири вистачає. Тому, підводячи підсумки, я б сказав, що ікс сім модель, на мій погляд, є найяскравішому з усіх лінз нового модельного ряду, які ми тестували. Так, в контрольній точці один ці лінзи можуть програти там двісті, триста, можливо п'ятсот люкс іншим моделям, але перевага в контрольних точках два, три і чотири в них може складати від тисячі до двох тисяч люкс. Тобто світять вони дуже яскраво і в центрі, і по бокам, і на ближній дистанції. Тобто в цілому в нас світлова пляма дуже рівномірно і яскраво заповнена світлом. Також, якщо додати сюди особливість даних лінз, а саме жовте світло на дальній дистанції в посиленому режимі, то їх можна назвати унікальними, адже нічого подібного ми раніше не бачили. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!